Вертикальні пилососи з живленням від акумулятора користуються суттєвим попитом на нашому ринку. Вони дозволяють виконувати сухе чи вологе прибирання, не обмежуючись довжиною кабелю, а також комплектуються різними насадками, що робить їх максимально універсальними. Сьогодні ми розглянемо чотири найкращі бездротові пилососи, які є у продажі. Відкриває наш рейтинг високоякісний бездротовий пилосос від бренду Dyson, який відомий інноваційною технологією та ефективністю очистки. Ця модель є однією з найпопулярніших серед користувачів завдяки своїй потужності, функціональності та здатності працювати з будь-якими поверхнями. Пристрій комплектується надійним мотором з високою потужністю, який забезпечує ефективне всмоктування пилу та бруду. Акумулятор дозволяє безперервно виконувати прибирання протягом шістдесяти хвилин, тобто його повного заряду вистачить, щоб навести лад у приватному будинку чи багатокімнатній квартирі. Також хочеться звернути увагу на ергономічний дизайн моделі і незначну вагу, що робить експлуатацію пилососа ще більш зручною. Наступне місце займає пилосос серії Shark ION. Ця модель здатна забезпечити глибоке очищення різних матеріалів, серед яких килимові покриття, дерев'яні підлоги та плитка. Завдяки потужному акумулятору цей пилосос може працювати до вісімдесяти хвилин безперервної роботи на одному заряді, що дозволяє виконати прибирання кількох кімнат за один раз. А наявність спеціальної технології маневрування дозволяє йому ефективно працювати навколо меблів та інших перешкод, забезпечуючи більш якісну роботу в усіх куточках кімнати. Друге місце нашого рейтингу займає Samsung Jet дев'яносто Pro. Це потужний та інноваційний бездротовий пилосос, який вражає своєю продуктивністю, зручністю використання та ергономічним дизайном. Модель розроблена для надання ефективного та швидкого прибирання в будь-якому домі чи офісі. В комплекті з пилососом йдуть різноманітні насадки, такі як моторизована щітка, щілинна насадка та м'яка насадка для меблів, що дозволяє ефективно прибирати у важкодоступних місцях. Таким чином, девайс рекомендується для тих, хто цінує якість та надійність в побутовій техніці. На першому місці знаходиться модель Tineco Pure One S дванадцять. Це вражаючий бездротовий пилосос з інтелектуальними функціями, який забезпечить вам максимальну чистоту та зручність використання в будь-якому домі. З його інноваційними технологіями, тривалістю роботи та багатофункціональними насадками він стане ідеальним помічником у прибиранні для будь-якої сім'ї. Користувачам сподобався ергономічний та стильний дизайн, зручна ручка і органи керування. Також в позитивних відгуках згадується наявність мобільного додатку для контролю режимів роботи та оцінки стану пристрою. Ну а на цьому все. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, залиште свій відгук у коментарях, поставте лайк та підпишіться на канал. Скоро побачимось!